Забудьте за дріжджове тісто. Піца з кисломолочного сиру за п'ятнадцять хвилин – це дуже смачно. Давайте приготуємо. Кисломолочний сир розминаємо виделкою, потім додаємо яйця, перемішуємо, додаємо молоко та олію. Все перемішуємо і в окремій мисці змішуємо сухі інгредієнти: просіяне борошно, соду та сіль. Пересипаємо до кисломолочного сиру поетапно та замішуємо тісто. Потім даємо тісту хвилин п'ять-шість відпочити. Викладаємо його на деко відразу на пергамент. Пергамент я присипала борошном, можна змастити олією. І завдяки тому, що руками розрівнюємо, формуємо коло. Потім формуємо бортики та змащуємо кетчонезом. Це соус, змішаний з майонезом. Викладаємо начинку будь-яку. Я знайшла в себе в холодильнику ковбасу двох видів, виклала. Також знайшла помідор, в мене залишався, посипала все сиром, в мене був моцарела. І запікаємо в духовій шафі п'ятнадцять-двадцять хвилин сто вісімдесят градусів до такого золотого кольору. Вона дуже смачна виходить та ніжна. Смачного та підписуйтесь!